지야 지야 지 맘대로요. 지야 지야 지 맘대로요. 가평의 소매 우리의 빛난 열 시에 집에 가자.
Привіт, народ! Так, що? Наша Симонія? Семінар? Семінар. Що таке Симонія?
세민아.
Ми наполегливо працювали над семінаром. Так, і що це? Що ми будемо робити далі? Малювати. Сьогоднішнє завдання – створення логотипів Up to (G)I-DLE. Я люблю малювати. Я добре малюю. Чому ви так старанно працюєте? Кожен намалює малюнок, і ми оберемо перше місце. Для чого? Давайте не оцінювати їх. Тоді давайте одразу виберемо малюнок Мійон. Ні за що. Скільки випусків ми знімемо? Вісім. Тоді в кожного по малюнку на епізод, включаючи три моїх. Не три, а чотири. Це Up to (G)I-DLE. Давайте малювати.
이 맘대로 아이들. 왜 이렇게 많아, 글자?
Так багато літер? Є проблеми? Не розмовляй зі мною. Чому ні? Не дивись на мене. О, Шухуа так добре малює. Шухуа, ти покладаєш на це всі сили? Я повинна намалювати малюнки для трьох серій.
어렵음.
У вас добре виходить? Я не багатозадачна.
나, 나 진짜 멀티 안 돼.
나도.
Я також.
멀티 잘했어?
Шухуа, ти багатозадачна? Ні.
아무도 안 되네, 우리.
Я далека від багатозадачності. Але я думаю, що можу це робити, коли їм. О, так.
<laughs> 엄청난 멀티네. 재밌다, 그림 그리는 거.
Малювати це весело. Мені подобається мати час для малювання.
나는 이렇게 뭔가 그림 그리는 시간을 주는 게 너무 좋아.
Це не заспокоює нас.
응.
Це справді зцілення. Мені це сильно допомагає.
그니까 나 지금 엄청 힐링하고 있어.
Це справжній сенс семінару.
이게 바로 세미나 아닌가?
Зроблено. Ви закінчили, народ? Думаю, Міні потрібно більше часу. Покажіть інші малюнки.
이거 경쟁이라니까요.
Це змагання. Я намалювала два малюнки. Я перша покажу.
나 첫 번째. 이걸 하고 두 번째.
Поясни їх.
설명해 주세요.
Вони досить абстрактні, дуже артистично. Так, дуже. Вперше я намалювала це місце. Це місце Канвондо.
강원도.
Це не Канвондо, це Гапйон.
양, 양, 양.
Я намалювала Гапйон, так. Це Джі.
쥐예요, 쥐. 그리고
Яблуня зроблена зі слова айдл.
담아 있었어요. 담아 있었어요.
Це витвір мистецтва. Наступна робота. Я намалювала її за тридцять секунд. Як ти встигла? Ти повинна повісити її вдома. Справді?
이런 거 좋아하잖아.
Хто наступний? Сойон. Ідея Сойон справді чудова.
아이디어 엄청 좋아.
Ось це мої.
나는 이렇게야.
Це Up to (G)I-DLE. Це так мило. Джі корейською миша з серцем і китайською велика та айдл.
이거 이거 야, 이거 리스펙. 귀엽지?
Додаткова деталь. Тут додані дебютні кольори.
없어. 어, 데뷔 색깔이야. 나는 나는 설명할 게 없어.
Це все. Дуже мило. Дякую. Далі Угі. Виглядає чудово. Ви спочатку подивіться. Угі впорається з цим. Вони рок-зірки трохи в стилі трот. Шухуа, вибачаюсь. Її обличчя вийшло завеликим. Вибач. Проте я надала волоссю об'єм, як ти хотіла. Серйозно, волосся таке об'ємне? Міні з подвійними хвостиками, Мійон з середнім волоссям. Сойон з піднятим хвостом, а собі я додала навіть дитяче волосся. І я намалювала речі, які ми любимо. Милий бантик для Міні.
나 리본 좋아하나.
Корона для принцеси Мійон. Я вкрала зображення мишки для Сойон. Ти багато крадеш. Це моя гітара і тапочок для Шухуа. Чому мені тапочок? Але я люблю тапочки. І я також намалювала це серце і Неверленд зверху. Любов Неверлендів. Черга Міні. О, як мило.
민아야. 민아야.
저는 G.
Це серце означає, що все залежить від нас, і я використала поточний логотип I D L E.
이거는 마음이야. 대로 아이들
Вона так чітко його намалювала, я постійно дивилася на логотип на футболці. Ти геній!
천재다 천재.
Від нього я почуваюся розслабленою.
보라색이랑 약간 빨간색이랑
Логотип доповнено офіційними кольорами I D L E. Чудово! Мені дуже подобається тон кольору. Він змушує мене почуватися добре.
기분이 좋네 보니까.
Мійон остання. Моя робота здається безглуздою. Мені подобається. Літери такі гарні. Це означає, що ми не дуже слухняні. Отже, я це зробила в стилі аніме Олівець Шенчан. Чудово. Я доповнила цей логотип атмосферою мультика. Дуже красиво. Мені подобається.
깔끔한 스타일.
Вийшло чудово. Так, дуже непогано. Стилі такі різні, важко вибрати. Малюнки Шухуа краще повісити в рамки, тому що вони не в стилі лого. Тоді Шухуа вибуває. Вибач.
아, 진짜 정색했어.
Це ті, хто відповідає стилю логотипу.
이거 아니면 이. 근데 너 건 아니야.
Чому ти мій викинула? Чому ти це зробила?
메인.
Хіба він не вражає? Малюнок занадто великий. Я можу зменшити його розмір. Я можу зменшити це. Мій також не в тому стилі, а інший це стиль логотипу. Голосуємо наосліп. Усі закрийте очі. Хто за Шухуа, підніміть руку. Я вас бачу.
야, 야, 나 보고 있다.
Заплющ очі. Народ, хто голосує за Угі?
와, 대박. 와, 대박.
Гаразд.
알았어.
근데 이거 한 번만 더 할 수 있는 거야? 다 뿔뿔할 수 있어. 아, 한 번, 한 번.
Голосуйте за Сойон.
투표해주세요.
Добре.
그래, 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 그래.
А тепер проголосуйте за Міні.
해주세요. 언니!
Гаразд, добре. За Мійон. Голосуйте зараз.
끝났어?
Готово. Який результат? Сойон перемагає.
이거 너무 좋아.
Я зробила усе можливе, дякую. Серйозно, дуже мило.
고마워.
Друге завдання дня – створити заставку. Нам потрібна пісня.
오프닝 송.
Чи варто ділитись по групкам? Я напишу текст. Текст пісні? Добре, я зараз його напишу. Давай придумаємо танець. Іноді я граюся цим вдома. Я хочу, щоб це було без емоцій.
아,
Який сенс бути без емоцій? Емоції надто складні для мене. Тому що в тебе тип мислителя.
해보자, 아무튼.
그래.
В мене є ідея для тексту.
쥐야, 쥐야.
Супершвидке написання тексту.
쥐야, 쥐야.
Мійон любить закуски. Якщо змінити його на флейту.
리코더?
Вірно. О, круто.
더, 더, 더.
미나는
미나.
Що подобається Міні?
미나는
Рука, рука. Що то було? Парафін.
와우.
왜? 재밌어?
안 벗겨지네. 소연이는
Що подобається Сойон? Сойон їсть морозиво, щойно прокинеться.
소연이는 아이스크림만 먹어요. 아침 아이스크림.
Угі має гучний голос. Я відмовлюся від пісні. А ти, Шухуа? Шухуа не мерзне. Але тобі холодно. Просто пиши мелодію.
지야, 지야, 지 맘대로요.
Заспівайте разом.
쥐야, 쥐야.
Мелодія хороша.
지야, 지야.
Подивись текст.
됐어. 그 한번 일단 읽어볼게. 지야, 지야, 지 맘대로요. 미연이는 리코더 좋아해요. 미나는 파라핀 좋아해요. <laughs> 소연이는 모닝 아이스크림 먹어요. 우기는 소리가 큰 것 가요? 슈주는 진짜 안 추워요. 가평의 소맥.
Гапйон що? Сомек?
가평의 소맥. 가평의 보. 우리의 민나 열 시에 집에 가자.
Шухуа, це не щоденник?
이 정도면. 뭐야? 이거, 이거 같이 하자, 슈화야. 나는.
Я не можу заспівати цю пісню. Коли це буде опубліковано, не вказуйте моє ім'я, будь ласка. Ми поставимо твоє ім'я як хореографа. Ні, я просто зроблю це безкоштовно.
지야, 지야, 지 맘대로요는 그
Ні, щось не виходить.
지야, 지야.
지 맘대로요.
Повторіть цю частину двічі.
지야 지야 지 맘대로요.
소연이는 모닝 아이스크림 먹어요.
О, добре. Ого, флейта чудова. Хтось про це просив? Я чула, хтось питав.
알았어, 알았어, 해봐. 근데 여기부터 좀 고비야.
Звідси стає важко.
우기는 소리가 큰 걸까요? 슈슈는 진짜 안 추워요. 가평의 소맥 열 시엔 집에 가자. 어, 가자! 한번 하자. 가자! 이렇게.
아.
Треба записати ще раз.
다시 같이 불러보자. 그럼 시작.
지야 지야 지 맘대로요. 지야 지야 지 맘대로요. 미연이는 내가 좋아해요. 우기는 소리가 미나는 바람이 가평에서 지야 지야 지 맘대로요. 지야 지야 점점 빨라져.
Ви стаєте швидше. Це тому, що ми схвильовані. Ми насолоджуємось, а ти контролюй нас. Одягни беруші.
언니, 언니는 귀 막아.
지야 지야 지 맘대로요. 지야 지야 지 맘대로요. 미연이는 과자 좋아해요. 미나는 파라피 좋아해요. 소연이 머리 아이스크림 먹어요. 우기는 소리가 큰 걸까요? 슈슈는 진짜 안 추워요. 가평의 소매 우리의 미나 열 시에 집에 가자. 가자! 가자!
Мені дуже подобається.
나도.
Я дуже хвилююся через це. Якщо це стане великим хітом. Ти попросила нас не вказувати твого ім'я. Його вже прибрали. Не вказуйте моє ім'я, будь ласка.
아 뭐.
Хореографія.
지야, 지야. 맘대로.
지 맘대로요.
어, 좋은데? 지 맘대로요. 아.
미연이는 그 좋아해. 아 이거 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 이거지.
소연이는 머니 아이스크림, 머니 아이스크림.
Це не вісімнадцять плюс. Ми не повинні бути сексуальними.
가평의 소매. 아, 아 이거 하자. 열 시에 집에
Мені подобається. Круто. Я що, геній? Я думаю, що це стане великим хітом. Твоє ім'я не буде вказано. Навіщо я це сказала? Йдемо знімати кліп. Добре.
역시 아이들은 자체 제작돌이지.
하게?
Які пози? Без емоцій.
포즈 아니 무표정. 뮤비 뮤직비디오야 이거.
Це наше музичне відео.
이거 타임스퀘어에 올라가면 어떡해.
Що якщо це піде на Таймсквер? Як щодо чогось милого? Тобі вирішувати. Тоді сама позуй.
그럼 언니 혼자 포즈를 해. 그래. <laughs> 나쁘지 않네.
Можна?
좋은데. 좋은데.
Давайте починати.
하나, 둘, 셋.
무표정 무표정 진지해.
아, 진짜 무표정
Давайте беземоційно.
뮤직 뮤직비디오야 이거.
어. 하나, 둘, 셋.
됐다.
그럼 뭐지, 안무가?
Відрепетируємо. З якого боку?
어느 쪽이야?
Направо?
어, 오른쪽?
아니 위 아래 위 아래.
Ні. Вгору, вниз, вгору, вниз. Ось так важко.
이거 어렵다. 아, 이렇게야.
Yes.
동그래야 돼.
동그래 이거.
Праворуч і ліворуч.
오른쪽 가서 왼쪽으로 하는 거야?
맞아 맞아 맞아.
어.
야, 그거 이거 아니야?
Давайте робити, що захочемо.
그래, 할게요.
Добре, поїхали. До якої частини?
어디까지 하는 거야?
Зробимо це двічі.
두 번 하자. 야, 티번.
내려요 여기까지만.
Тільки до цієї частини, добре.
네.
Чи варто дивитися в камеру?
카메라 봐요?
Дивися в центр.
저 가운데 볼게.
오케이.
지야, 지야. 지야, 지야. 지야, 지야, 지야. 지야, 지야. 지야.
좋다.
아, 여기까지만.
잘한다.
됐어? 네.
Давайте зробимо це за один раз. Ще раз?
한 테이크 더?
Ні, ні.
아니, 아니. 그럼.
За один раз.
아, 다음 테이크.
다음에 이제 미연 씨 파트인데.
Наступна частина Мійон.
그러면 그렇게 하자.
어, 가자.
Робимо свої частини.
자기를 해.
Подбайте про свою частину.
언니들 쓰러지고 이렇게.
어.
Тоді мені потрібен парафін.
아까 찍어야 돼.
아니, 여기, 이거, 이거, 이거래.
아까 찍은 건 그거 없을까?
이렇게 들어가면 돼.
립, 립싱크 안 해도 되지?
알지? 그리고 누구야?
응. 우리, 우리는 그러면은 이렇게 보고 있을까?
Давайте ми подивимось на неї ззаду.
뒤에서?
Ось так.
아, 이렇게 보고 있어.
Так, давайте просто спостерігати.
그러면 제가 좀 이거, 이걸로 해주실 수 있어요, 혹시?
Можете зробити ось це?
이거 하고 제가 이렇게.
와.
네, 해주세요.
이 불어야 돼요, 언니.
해주세요.
Добре.
잘한다. 미니 언니 할게요, 미니.
나 뭐해?
Мені потрібно ось це.
이거 하지 마.
이걸 들어가면 돼.
Це схоже на сміттєвий бак, банку попільничку.
이거 제, 이거 안 돼, 이거 안 돼.
Ні, не вийде. Чому? Ти принесла її, тому віднеси назад.
여기 네가 가져왔으니까 다시
Чому? Це ідеальна парафінова банка. З чого ти це взяла?
언니 혼자 귀여운 척해.
나 너무 편한데?
Також беземоційно? Так, звичайно.
정색해야지. 진짜 one take야.
Давайте з одного дубля.
인생이 라이브야.
Тримайте обличчя.
아, 좋다. 이건 너무 좋다. 자, 미, 소연이 아이스크림 먹을게요. 아이스크림.
Що мені зробити в своїй частині? О, добре, добре. Давайте почнемо. Чому твоя партія така довга?
나, 나, 나.
Затуліть вуха зі злими обличчями. Добре. Моя частина занадто коротка. Вибач, вибач. Тепер черга Шухуа. Щоб показати свою частину, вона повинна бути голою. Одягніть всі пальто. Ми вдаємо, що нам холодно. Похитайте ногами.
할게요.
좋다, 좋다, 좋다. 너무 빠르다.
됐다, 됐다. 벗어, 다음. 해봐, 한번 이거 한번 이거 한번 해봐. 가고 우리 바로 그냥 이렇게 갈. 아. 우리 여기 아니야, 우리 여기.
우리 여기. 그래.
언니 그냥 나가. 갈게. 아, 끝났다, 끝났다.
끝났어. 아, 괜찮습니다.
아, 고생했어요, 우리. 감사합니다.
Ми зняли кліп Up to (G)I-DLE. Ми дуже старалися, і це нам нічого не коштувало. Ми взагалі не витрачали грошей. Сподіваюся, Неверлендам дуже сподобається. Дякую!
더 보여줄게. 지 맘대로요.
쥐야, 쥐야. 가사 보세요. 가자! 한번 가자.
쥐야,
아, 이거, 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 이거.
진짜 안 좋아요.
아, 이거를 두 번 반복해.
찌.
그 멜로디? 가자! 아, 고생했어요, 우리. 너무 좋아.
너무 마음에 드는데. 진짜 뜰까 봐, 어떡해.
지야 지야 지 맘대로요. 지야 지야 지 맘대로요. 미아는 리코더 좋아해요. 미나는 파라피 좋아해요. 소연이 머리 아이스크림 먹어요. 우기는 소리가 큰 건가요? 슈슈는 진짜 안 추워요. 가평의 소매 우리의 빛난 열 시에 집에 가자. 가자 가자! 가자!
Я зіграю для вас пісню. Ти щойно зруйнувала атмосферу. Чому ти вирішила заграти? Хотіла показати свою майстерність. Іноді я граю на ній вдома.